Всім привіт! Зараз буду готуватись на фотозону на один рочок для хлопчика. Планувалось одне, а тепер буду передумувати, як зробити по-іншому, бо локація залишилась та сама, але у нас буде дуже мало місця. Тож буду зараз думати, як краще зробити, щоб фотозона виглядала гарно, щоб вона нормально розмістилась. Приблизно знаю кольори, але досі я ще не визначилась, який має бути фон, який має бути напис. Зараз все це буду робити. І часу, як завжди, у мене обмаль, бо фотозона завтра. Треба все встигнути зробити. Обов'язково підписуйтесь на канал, поставте лайк, коментарі. Для вас це буде неважко, а для мене дуже приємно. Маю підготуватися до фотозони, але ну, трошки я придумала, яка вона буде, але ще треба додумати. Підібрати кульки. Точно буде цей каркас. На рахунок другого каркасу я ще думаю. І замовниця дуже просила, щоб була одиничка. Ну тут які є ускладнення. Не знаю, чи це все влізе і як влізе, бо за 2 дні мені повідомили, що це буде в тому ж кафе, але там буде ще один банкет, тому місця буде мало. Де це все розміщувати, я, чесно кажучи, взагалі не розумію. Буду орієнтуватися вже на місці, ну, візьму все з собою, але якби цей каркас не маленький, і ще буде один з написом, і як це все розмістити, мені таке питаннячко. Я зробила напис, ну, а як його фарбувати, я ще не знаю. Бо я ще не підібрала, вагаюсь, який колір зробити другого каркасу. Стає трошки не встигаю все робити. І ще от замовлення ж йдуть наперед, треба до них. От я щойно прийшла з почти, забрала там на весілля, бачите, позамовляла всяких штучок. Ларгус, евкаліпт, льон, рускус. Це все стабілізоване. І евкаліптик. Супер, клас. І ще такий є. Дуже гарний. Бо я тут мудрую. Паралельно готуюсь до весілля, воно ще не дуже скоро, ну як не скоро. Час минає дуже швидко, тому якщо не робити це зараз, то потім взагалі нічого не встигнеш. Тож я об'єднюю підготовку до фотозону, підготовку до весілля. О, да, трошки Трошки не встигаю все робити, якби так поставити час на таймер. Зараз передивлюся, який у мене є фон. А фотозона така буде у стилі джунглі. А, до речі, ще я зайшла, зараз купила, забула в машині листячка пальми. Пальми буде живе. Бо в мене такого декоративного гарного немає, а живе нормально буде. Між кульками поставлю. Зараз буду думати, який взяти колір фону. У мене от є два варіанти, який зробити фон. Ну, я так думаю, що приміщення там не дуже світле. І оцей такий евкаліпт колір велюру, він буде дуже темним, напевно, там. Скоріше за все. Думаю, що поставлю такий велюр, а напис зроблю в такому кольорі евкаліпт. Напевно, так і зроблю. Тільки треба підібрати каркас, бо я переживаю, чи стане воно там. У мене досить великий напис, ну, 90 сантиметрів ширина. А зовсім маленький каркас я не можу взяти, бо мені той напис нікуди буде повісити. А чи стане воно там? Як стане? Зараз буду думати. А, і ще забула, у мене там має стояти фігурка ростова. Фігурка теж не маленька. Як я те все маю поставити разом, просто не уявляю. Чи поставити напис сюди на цю арку, а поруч маленьку поставити один рочок написати. Навіть не знаю. Чесно, що робити, як робити, як воно там розміститься все. І жирафа куди туди ставити, і одиничку. Тут, знаєте, один жираф і одиничка вже півзала займе. А ще каркаси, акульки. Я вже буду, напевно, орієнтуватись на місці. Коли мені скажуть, от ваше місце ставте, як хочете. І я вже буду думати, візьму, напевно, з собою більший каркас і менший. І який стане, такий і поставлю. Бо по-іншому, ну, я не знаю. Я дуже сподіваюся, що цей каркас влізе.
А вже збоку просто одиничка і жираф. От мене ще хвилює, куди їх поставити, щоб вони стали там. Бо вони досить великі. Ладно, буду думати, зараз треба пофарбувати. Ну, напевно, я візьму цей. У мене кульки будуть такого кольору і такого. Візьму, напевно, цей фон. Або той, не знаю. Зараз поставлю каркас, подивлюся, який краще. Одиничку, до речі, підфарбувала, бо після кожного використання все одно лишаються якісь плями. Постійно треба підфарбовувати. І оце начебто і небагато часу, але коли воно все вкупі, коли все це треба знайти, все це підфарбувати, там десь щось підібрати. Часу дуже багато на все це йде. І сама підготовка, вона займає набагато більше часу, ніж сам монтаж. Я тут мудрувала, мудрувала і думаю, що я, напевно, так зроблю. У мене каркас метр шириною оцей, де зелений велюр зараз. І цей евкаліпт. Більший я точно там не поставлю. Менший я теж не можу поставити, бо напис. А той, напевно, поставлю ту арочку, напевно, поставлю просто позаду і зроблю так з неї гірлянду із гори. Ну і так більш-менш така компактна буде фотозона. І ну, все, що я маю розмістити, я сподіваюся, я якраз добре все зможу поставити. Так, ну, з написом хоча б я визначилась. Зараз буду фарбувати такий бежевий колір. І рочок теж перефарбую. Зараз буду фарбувати напис. Я тут вже намішала фарби. Вже 7 вечора, щось я так втомилась страшенно, а ще треба дофарбувати написи на відправку завтра. Це тільки один шар, а ще треба другий. Знову буду, напевно, до 9 працювати. Так, напис у мене з пінопласту, тож фарбую звичайною фарбою акриловою. Ніякими балончиками його фарбувати не можна. Буду фарбувати так. У мене акрилова фарба і барвники. Додаю ще трошки акрилового лаку, щоб фарба краще трималась на пінопласті.
У мене фотозона одна буде, монтаж, ну, такий нескладний. Єдине, за що я переживаю, щоб вона стала там нормально, щоб мені вистачило місця. Оце тепер така проблемка. Бо я планувала трошки іншу. Я планувала таку велику фотозону з деревцями. Ну, так все переставляти. Ну, але ні. Я знаю, що мені просто туди ніде це буде. Мені хоч би ці каркаси розмістити нормально. А це, до речі, така проблема реально, тому що не завжди замовники попереджають у ресторані, що буде фотозона. І коли ти приїжджаєш на монтаж, офіціанти з квадратними очима: як фотозона, о, давайте щось міняти, щось бігом там щось переставляють, пересувають. І ти цей час стоїш, чекаєш, поки вони там знайдуть місце тобі. Тому якщо я знаю, що це невеликий зал, я завжди замовникам кажу, <laughs> що узгоджуйте одразу. Ну, і все одно вони ніби узгоджують, а ти приїжджаєш і <laughs> історія повторюється. Або ще такий момент, коли приїжджаєш, ти думаєш, що, ну, там в великому залі все класно, а в тому залі ще там 4 банкета. І тобі дають куточок там на 2 метри. І все, ставте, як хочете. І ти вже намудруєш на місці, видумуєш, як так зробити, щоб і фото були нормальні, і щоб лізло, і <laughs> так, буває і таке. Це ще треба 2 рази буде покривати. Зараз подивлюся, можливо, фасад ще пофарбую. Ну, годину це точно мені це треба буде робити все. Так, і я так думаю, що я покрию ще боковушки. Ось так у мене проходить підготовка. Напишіть у коментарях, як у вас проходить, дуже цікаво буде дізнатись. Ну, а саму фотозону, яка вона вийде, ви побачите у наступному відео. До зустрічі на каналі!